Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо головні відмінності між двома флагманами криптовалютного світу – Bitcoin та Ethereum. Незважаючи на те, що обидві мережі базуються на блокчейні, їх цілі, технології та можливості суттєво відрізняються. У цьому відео ми детально порівняємо їх за ключовими критеріями та допоможемо вам зрозуміти, яка валюта краще підходить для ваших задач. Біткоін народився в 2009 році і став першою в світі криптовалютою. Автор під псевдонімом Сатоші Накамото поєднав ідеї криптографії з концепцією децентралізованої цифрової валюти. Головна мета біткоін – створити незалежний від банків та держав засіб збереження вартості і передачі грошей. Ethereum з'явився в 2015 році завдяки Віталіку Бутерину та команді розробників. Головна ідея Ethereum – надати платформу не лише для передачі вартості, а й для запуску смарт-контрактів та децентралізованих додатків – dApps. Саме це зробило Ethereum набагато більш універсальним у порівнянні з Bitcoin. Обидві мережі використовують блокчейн, але з різними архітектурними підходами. Блокчейн – це ланцюг блоків, де містяться записи транзакцій. У Bitcoin фокус на простому та надійному зберіганні фінансових операцій, тоді як Ethereum додає можливість закладати бізнес-логіку прямо в блоки. Консенсусний механізм Bitcoin – Proof of Work. Майнери використовують обчислювальні ресурси для вирішення складних задач хешування, щоб додати новий блок до ланцюга. Цей процес вимагає великої кількості енергії і гарантує захист мережі від атак. Ethereum після The Merge у 2022 році перейшов із Proof of Work на Proof of Stake. У PoS валідатори блокують власні монети, щоб брати участь у підтвердженні транзакцій. Це значно знижує енергоспоживання мережі і підвищує її масштабованість. Безпека обох мереж базується на децентралізації учасників. BTC має широке розповсюдження майнерів у різних країнах, а ETH – валідаторів по всьому світу. Велика кількість учасників запобігає цензурі та атакам 51%. Смарт-контракти – ключова особливість Ethereum. Це самовиконувані програми, які автоматично виконують умови договору. Завдяки ним створено DeFi-платформи, децентралізовані біржі, NFT-маркетплейси та багато інших інновацій. DeFi – децентралізовані фінанси, активно розвивається саме на Ethereum та сумісних мережах. Станом на сьогодні мільярди доларів перебувають у смарт-контрактах протоколів позики, страхування та деривативів.
Bitcoin в цьому секторі майже не задіяний, адже його екосистема орієнтована переважно на транзакції. NFT – невзаємозамінні токени, що зазвичай створюють на Ethereum за стандартами ERC 721 чи ERC 1155. Вони використовуються для цифрового мистецтва, колекціонування та ігор. Біткоін-мережа також отримала додаткові можливості для NFT на другому шарі, але головні проекти зосереджені на Ethereum. Економіка випуску монет. Bitcoin обмежений 21 мільйоном BTC, а емісія відбувається через майнінг. Це створює дефіцит і позиціонує BTC як цифрове золото. Ethereum натомість не має жорсткого ліміту, але введено механізм спалювання комісій EIP 1559, що частково компенсує емісію. Модель інфляції Bitcoin передбачає халвінг приблизно кожні 4 роки, що знижує нагороду майнерам і уповільнює зростання пропозиції. Ethereum регулює інфляцію через PoS-ставки і спалювання частини транзакційних комісій, створюючи більш гнучку економічну модель. Швидкість транзакцій. У середньому блок Bitcoin формується кожні 10 хвилин, а підтвердження вимагає від 1 до 6 блоків. Ethereum генерує блоки кожні 12-14 секунд, тому транзакції проходять значно швидше. Проте обидві мережі мають обмеження пропускної спроможності в пікові періоди. Комісії за транзакції. У Bitcoin комісія зростає при високому навантаженні та залежить від розміру транзакції в байтах. Ethereum комісії, газ формуються за складністю виконання смарт-контрактів. Обидва лідери впровадили рішення другого шару Lightning Network для BTC та Rollups Arbitrum Optimism для ETH, щоб знизити витрати. Масштабованість – ключова проблема обох мереж. Bitcoin розвиває Lightning Network для мікроплатежів поза основним блокчейном. Ethereum інтегрує Layer 2 рішення, які обробляють великі обсяги транзакцій та підсумовують їх у головному ланцюзі. Екосистема розробників. Ethereum має одну з найактивніших спільнот програмістів у світі. Широкий набір інструментів і бібліотек полегшує запуск власних смарт-контрактів. Біткоін-спільнота зосереджена на вдосконаленні безпеки та стійкості, нові функції додаються обережно через BP-пропозиції. Інфраструктура обох мереж включає гаманці, біржі та провайдерів нод. Для BTC популярні апаратні гаманці Ledger і Trezor, а для ETH – MetaMask, Trust Wallet та кілька апаратних рішень.
Біржі підтримують обидві криптовалюти, що забезпечує високу ліквідність. Поширеність у світі. Bitcoin прийнятий у багатьох країнах як засіб збереження капіталу, а дехто визнав його легальним платіжним засобом. Ethereum частіше використовують для запуску стартапів, NFT та DeFi продуктів, але його прийняття як валюти трохи нижче. Волатильність обох активів залишається високою. Bitcoin володіє більшим ринковим капіталом, тому менше піддається різким відсотковим коливанням. Ethereum зазнає більших перепадів ціни через активні ринки DeFi та NFT, де ETH відіграє роль газу. Регуляція та законодавство. Bitcoin та Ethereum потрапляють під різні юрисдикції. Деякі країни обмежують майнінг BTC через енерговитрати, інші забороняють торгівлю криптовалютами. Ethereum вважають фінансовим інструментом у багатьох державах, але чіткі правила для DeFi ще формуються. Переваги Bitcoin – надійність, перевірена часом децентралізація, обмежена пропозиція, відсутність залежності від сторонніх сервісів. Підійде тим, хто шукає безпечне сховище капіталу без додаткових функцій. Переваги Ethereum – широкий спектр децентралізованих додатків, смарт-контракти, активний розвиток DeFi та NFT, швидші транзакції та гнучка економічна модель. Ідеально підходить розробникам та тим, хто прагне брати участь в інноваціях. Практичне порівняння. Якщо ви інвестор, який шукає цифрове золото зі стабільними фундаментами, обирайте біткоін. Якщо ж ви стартапер, розробник або ентузіаст DeFi, Ethereum надасть вам більше можливостей. Обидві валюти можуть скласти диверсифікований портфель. Як обрати між BTC та ETH? Визначте ваші цілі: збереження капіталу, швидкість та анонімність чи бажання створювати смарт-контракти та запускати децентралізовані проекти. Зважте ризики, волатильність, законодавство та технологічні обмеження. На завершення, біткоін чи Ethereum – це не хто кращий, а хто для чого. Обидві мережі мають свої переваги та продовжать розвиватися в різних нішах. Пишіть у коментарях, яка криптовалюта вас більше цікавить та чому. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. До зустрічі в наступному випуску.